Приготуйся і починай потроху злітати. Це для кандидатів е, можна спробувати, який їх уровень керування F P V-дронами, чи Б П Л А літакового типу, чи якимось ще. Тобто це людям цікаво, ми даємо основні якісь методи ази.
Павло Базилюк працює у сфері ай ті. Сьогодні прийшов до рекрутингового центру спробувати себе у ролі оператора безпілотників. Для цього проходить тестування на ось такому симуляторі під наглядом досвідченого інструктора.
Мені було цікаво, ну, насамперед, тому що є різні, скажімо, напрями Б П Л А. Це є крило, це є мультиротори, це є F P V-дрони. Тобто я мав якийсь маленький досвід з F P V, і мені хотілося от саме, напевно, на крилі попробувати, тому що зовсім інакше керування і, ну, інакші відчуття. Тому, власне, тому я прийшов, щоб якусь додаткову інформацію почерпнути і зрозуміти для себе, як відбувається процес рекрутингу.
Впродовж чотирьох днів до дев'ятнадцятого липня у Львові триватиме проект «Drone Force». Усі охочі у центрі рекрутингу можуть ознайомитися з типами літальних апаратів та рекрутуватися на посаду оператора Б П Л А чи інші вакансії у підрозділи безпілотних систем. Серед них є ще один працівник сфери ай ті Сергій Дорофєєв.
Я граю в ігри, і, в принципі, у мене є досвід саме зі стіками, з геймпадами, от, з джойстиками. Це не клавіатура і миша. Я е, кілька місяців тому вирішив підписати контракт зі Збройними силами і просто спілкувався з друзями, з хорошими, котрі вже проходять службу, і вони просто сказали, що от у нас є зараз підрозділ, набираються пілотів Б П Л А, е, давай до нас. Мені, в принципі, ця тематика була цікава завжди. Ну, я вирішив спробувати.
На тестування симулятора у Львові записалося більше шістдесяти людей, розповіла начальниця рекрутингової групи з комплектування підрозділів безпілотних систем сухопутних військ З С У «Drone Force» Тетяна Муравйова.
Вони можуть подивитися на комплекси, які представлені в Збройних силах України, на яких можна буде літати. Вони можуть пройти тестування на симуляторах і спробувати свої навички. І найголовніше те, що вони це зможуть зробити під керівництвом досвідченого інструктора. Люди можуть прийти також отримати консультацію, і люди також можуть прийти і доєднатися і пройти повний процес рекрутингу. Перевага в тому, що саме на нашому проєкті кандидати проходять це навчання в окремому батальйоні, в ком'юніті таких же однодумців і майбутніх фахівців безпілотних систем.
Загалом за весь час існування Львівського центру рекрутингу до нього звернулись близько двох тисяч осіб. Із тих, хто рекрутувався, кожен другий пішов у напрямку Б П Л А, розповіла керівниця центру Галина Піскорська.
Проект, який стосується такого напрямку, як Б П Л А, є надзвичайно затребуваним, так і має високий попит в Збройних силах України. Ми розуміємо усі, що війна стає більш технологічною, відповідно, змінюється характер війни. Відтак потреба в таких фахівцях по напрямку Б П Л А, дрони, крило і так далі дуже, дуже потрібні і потребують фахівців.
Львів став першим містом, з якого стартував проект Drone Force. Такі ж тестування на симуляторі F P V проведуть і в інших містах України. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.